У вас в книгу, хто прийшов до нас в поліцію.
Ні, та я просто опитувала, але письмово ні.
Хто це? От дивіться, я в суди заходжу по цьому посвідченню. Ви покажіть свій паспорт.
Я кажу, вам потрібно записатися в книгу, хто зайшов до нас в поліцію, розумієте?
Запишіть, в чому? Та кажу, Андрій Жук, от по посвідченню, номер посвідчення і прочее. В чому проблема?
Добре, то посвідчення ми направляли недавно справу до суду за підробку таких посвідчень.
Ну.
Я не можу вважати, що це посвідчення є дійсне.
Добре. А я не ваше не вважаю, що дійсно.
Ну я вам продемонстрував, я вам продемонстрував своє службове посвідчення.
Покажіть паспорт. Паспорт покажіть.
Паспорт.
Та ні, я не вірю.
Ну, я вам покажу, я вам покажу в
Ви може тут гуляєте.
Я мала йти.
кабінеті, де будуть проводитися слідчі дії. Домовились?
Та ні, зараз
А щоб
Але я не
покажіть.
прийти туди, в той кабінет, де проводять слідчі дії, вам треба записатися спочатку, вам треба записатися в книгу.
Ви що, зговорі зараз?
Та це я розумію.
Ну запишіть, в чому проблема.
Ну так продиктуйте свої дані.
Ну так як пишу, от, дані перепишіть і все, в чому проблема.
Хто ви, працівнику поліції, хто ви є, щоб ми знали, хто ви є, розумієте?
Ну, я мужчина Андрія, користуюсь документом. В чому?
Я добре, що ви мужчина Андрія, але вам треба ваші анкетні дані.
Я не поняв, ви якийсь. Та ви якийсь капризний, чи що, я не поняв.
Я хіба як зараз дамся, я можу піти
Причому де я вам
Давайте, запишіть і дам
відібрати те
розказую
тут свідчення вас.
посвідчення, та й все.
встановлений порядок, так, у нас є якийсь режимний.
Покажіть паспорт.
Хіба так буде?
Паспорт. Мені посвідчення, може, ваше підробне.
Так я не зобов'язаний вам показувати паспорт.
Зобов'язані ви на роботі. Як то ви не зобов'язані?
Та я бачу, добре.
Ви на роботі службовець, ви що?
Ви не повишайте тон до мене, поводьте себе адекватно, так?
А хто переді мною? Так ви мене вже виводите на емоції.
Дотримуйтеся елементарних правил поведінки і не вчиняйте конфлікт зі мною, добре?
От правильні, так, правила. Я вам платник податків, ви мені за зарплату робите, за гроші. А ви мені зараз капризничаєте.
Яку я вам зарплату роблю за гроші? Що ви?
Я вам плачу, беру гроші, щоб ви працювали доцільно, а не умнічали.
Ви мені платите гроші?
Да. Да. Я податки плачу, щоб вам заплатили з бюджету.
Де? Ну, покажіть мені свої доходи, свої витрати.
Та ви що, блін? А хто ви такі, що ви це? Я щось не поняв.
Що дурниці говорите? Дивіться, ви викликані по повістці сюди, правильно? На слідчі дії.
Я прийшов, щоб дати свідчення, а не цей, а не виклик.
Добре, власне, ви, щоб прийти дати
Поспілкуйся з людиною, він його
<clears throat> Давай,
свідчення,
хвилину поїде.
записуй.
прийти на слідчу дію, ви маєте записати в журнал.
Там.
У нас є контрольно-пропускний режим.
Правильно, все, в чому проблема?
Розумієте? Ну так, будь ласка.
Самбір?
Ну от все, документ, яким я користуюсь, в чому проблема? Я щось не поняв.
Самбір.
Це я вам пояснив тільки що за
Тарас?
А мені ваше пояснення не цікаве.
документ. Що ті посвідчення ми скеровували до справу до суду, що ті посвідчення є підробленими.
Записали і пішли далі. Добре, покажіть.
Так? Я не можу вважати і не можу мати
Ану покажіть справу суду. Ану.
Самбір, Шайдер.
підстав їх вважати, що вони є посвідчують вашу особу, що вони аналогічно не підроблені, правильно?
Я не поняв щось. Ану покажіть, де є скероване до суду. Я щось в апеляційні суди всі заходжу. Чи ви щось капризний стали, якісь направили мені ж? Починай.
Ми бачимося з вами вперше.
Да, і ви вже появились капризний якийсь чувак.
Я не можу ставати кимось перед вами, тому що ми з вами не знайомі взагалі абсолютно.
От іменно, а вже щось капризничить.
Ну, от.
Вже відколи посвідчення, яким я користуюсь журналістом, стало непонятне.
7. СВ.
Ваше посвідчення підробне, а ну давайте перевіримо. Показуйте.
Ну, дивіться, є на то компетентні державні органи, які мають право перевіряти, чи моє посвідчення може бути підробленим.
Покажіть, представте. Ви що? Які державні ми фірми? А які ти компетентний, що то підроблений?
Ви мені не тикайте, тому що ми з вами не ведемо якогось діалогу.
Подай цей от. Хто? Так ти мені дивися, ми зараз пішли по державних значеннях питання, по порушенню, а ти мені мозги париш, що в тебе посвідчення тобі не подобається.
Поводьте себе культурно і адекватно, та дотримуйтеся елементарних правил поведінки.
А ви подводьте. Так дотримуй.
Якщо ви їх не вмієте, то йдіть повчіться, почитайте якусь літературу, як має себе поводити, як має людина себе поводити.
Молодий чоловіче, йдіть працюйте, мені зараз покличте, дивіться, ви не поняли.
Дивіться.
Покличте мені слідчу там чи як, яку.
Слідча стоїть біля вас, яка чекає, так.
Ви слідча, правильно? Все, тоді відійдіть, не мішайте, ми слідчимо.
Я не можу відійти, тому що я...
Та не мішайте нам, ми розмовляємо по Ви мене не викликали, будьте добрі, свободні.
Дивіться, Ви впевнені, що я вас викликав? Я викликав, я до вас телефонував.
Вот, мені слідчі.
Я вам роз'яснював, на підставі чого я вас викликаю, на підставі якої норми кримінального процесуального права.
І що? Чому ви номер не лишили, куди я цей? Да. Чому номер не залишили, куди дзвонити ще ж?
Я вам телефонував з свого номера.
Тому. Да. Чому з особистого номера? Чому ми не залишили в повістці, яку я зазначив на.
Я вам телефонував, номер був висвітлений на вашому мобільному телефоні.
Да, я що, мав зберігати власний номер?
Тому що я на ваш особистий телефон телефонував, я вам представлявся, хто я є.
Що? Ні, ви не поняли. Я сказав.
Ми з вами спілкувалися хвилин 5-7, і я вам запевнив,
Да, і що? І що мені зберігати кожен номер чи що? І що мені номер кожен зберігати?
надав всі реквізити, куди звертатись, до кого, своє прізвище, ініціали.
І що? Да. Чому ви вислали на місце листування повістку і не зазначили номер? Якщо в мене от ситуація була, мене не було.
Добре, ви прийшли зараз сперечати зі мною, чи як?
Чому номер не зазначив? Так я не поняв, що ви не реєструєте.
Чи ви прийшли на слідчу дію?
Де прийшли на питання, я дати роз'яснення по суті.
Чи ви прийшли на слідчу дію?
Да, чому?
Правильно, ну то будь ласка, прийти на слідчу дію і її розпочати, спочатку треба зайти в кімнату проведення слідчих дій, яка знаходиться за цими дверима.
То що, в чому проблема? Правильно, і що далі?
Зайти за ці двері, у нас здійснюється тут контрольно-пропускний режим, правильно?
Ну, все, пішли в чому? Ви що, ненормальні? Що? В мене я посвідчення, я по цьому посвідченню заходжу в апеляційні суди, да.
Контрольно-пропускний режим, не хаміть мені, будь ласка, добре? Не хаміть мені, будь ласка, я вам поясню.
А ви хто такі? Документ покажіть, хто ви такі.
Я вам показав і представлявся.
Ні, не бачив. Ні, ви назвали щось там.
Ну, на жаль, пізно, добре, треба було запам'ятовувати і звертатися увагу, а не хаміти.
Як то пізно? Та ви не поняли, ви щось не... Ви маєте не умнічити, а представитися вже і негайно.
Дивіться, я вам представився.
Ні, ви щось там сказали, документ покажіть.
Повторювати я не збираюся. Я вам показував документ, дістав своє службове посвідчення.
Документ. Ні, я не бачу документ.
Ви сказали, воно підроблене, ви сказали паспорту.
Ви не показуєте. Давайте провіримо.
Ви спочатку не знімали на відео.
Ні, ви покажіть. Ви почали витягувати. Ви почали це. Покажіть документ.
Дивіться, надайте, будь ласка, працівнику поліції свої дані, щоб ми вас записали.
Вже й негайно. Ви хто такі, що ви мені говорите? От то сказала, що дівчинка слідча. Ви хто такі? Представтесь. Ви чувак в чорній формі.
Я заступник начальника слідчого відділу. Сьогодні я чергую, є відповідальний по Львівському районному управлінню поліції номер 1.
Документ покажи. Документ покажи. Документ покажи.
Я вам показував.
Ні, я не бачив.
Ну так ваші проблеми, що ви не бачили.
В чому проблема витягнути документ?
Я вам показав. Я вам показав.
Ні, я не бачив.
Я не хочу з вами сперечатися.
Ви не відкрили це. То й не сперечайтеся.
Ви записуєтесь тут? Чи ми, дивіться, у вас є так само відеозйомка, все фіксує, що ми тут з вами спілкуємося.
Ви що, жартуєте? Да. Покажіть документ, я ще раз, що я таке не так прошу?
Я вам показую, ви не чуєте, ну, давайте мене не провокуйте, добре, бо воно вам не вийде, мене спровокувати, цей раз.
Та ви провокуєте, ви не поняли?
Я вас не провокую, ви мені не, будь ласка, заберіть від мене руки, добре?
Я по цим документам проходжу всі суди Києва і прокуратуру.
Заберіть від мене руки.
Хто у вас руки, я показую документ. Дивіться, яким я користуюсь.
Заберіть від мене руки, я вам про цей документ я вам сказав.
Дивіться уважно. Що ви сказав? Хто ви такі, що ви мені щось говорите? Документ покажіть, вже й негайно.
Я вам про цей документ пояснив і сказав, ви мені не хаміть, я ще вам кажу.
Та мені не цікаво ваше пояснення документів. Ви не поняли, ми маємо зараз розібратися з злочинним фактом. А ви зараз шукаєте повід вимахнутися.
Думаєте, мені нема чим зайнятися?
Да, я бачу, що вам нема чим зайнятися.
Я не готовий з вами спорити. Ви проходите слідчу дію чи ні?
То не готові свободні, чи що, блін, я не поняв.
Ви дотримуєтеся правил поведінки.
Ти що, блін? З ким? Покажи документи.
Не плюйтесь мені тут.
Документ, на що ти мене провоцируєш зараз?
Я вас не провокую.
Ми прийшли проводити зараз питання державне.
Ви проходите на слідчу дію чи ні? Скажіть, дайте мені, будь ласка, відповідь.
Ви що, сліпі чи що?
Ну, будь ласка.
А хто ви такі, що ви досталися? До мене викликали ці от. Свободні, це. Дівчина, ви хто?
Я слідча. Але вас потрібно ідентифікувати, щоб записати в журнал.
Представтесь. Вот документ, яким я користуюсь, в чому проблема?
Потрібно паспорт.
Та мало що вам потрібно, а чим документ ваш? Ваша ксива теж може лєва. Давайте її провіримо.
Пропустіть жінку, жінка не може вийти. Йдіть сюди.
Вийдіть. Ти що, блін? Покажи документ.
Для чого ви зараз це
Представте.
Я не розумію, я в суди проходжу це от.
Добре, ви проходьте Приходьте в суди, я вам поясню.
Ти що, провокатор якийсь знайшовся? Хто ти такий? От скажи.
Це начальник слідства.
От хай документи покаже, я не вірю.
Він вам показував.
Він не показує, я не бачив. Я що, дурака ліплю? В чому проблема показати ще раз документ? Ти що, блін?
Заспокойтеся, можливо, вам.
Ти що, спеціально провокуєш? Що? Чого ти прийшов сюди? Форму якусь непонятну вдів і мене провокуєш. Ти що?
Якщо вам щось не зрозуміло, то я вам готовий пояснити.
Ти що? От бачите, провокатори, блін, приходять, от така фігня постійно.
що
Я вже півтора року не можу розслідування провести, бо тому що провокаторів куча таких.
Не дай Бог поліція, там все-таки якось ліпше то все рішає.
Так, та там, та тут ми просто приватна структура, вони собі набрали.
Ми не прийшли дискутувати з вами. Ви викликані по повістці. Ви будете надавати покази? Будете брати участь у слідчій дії чи не будете?
Чекайте,
Це якась бічна вулиця.
Пане Андрій, ви мене чуєте чи ви?
Не, пане, просто зараз я дзвоню, секунду. На це, щоб мені надали психіатра от для вас. Бо тому що щось не.
Мені чи вам?
Для вас, для вас. Доброго дня. Ми зараз розберемося. Які то вулиці? Доброго дня. Можна слідчу оперативну групу і психіатра на Романчука 18?
Що там відбувається?
Тут дивіться, я прийшов дати роз'яснення по поводу злочинних дій певних працівників поліції. Тут порушена вроді би кримінальна справа. Надав документ, яким я користуюсь. Я працюю журналістом, веду розслідування. Тут напроти мене стоїть якась незрозуміла особа, не показує документів, нав'язує, що він якийсь там начальник, виносить мені нерви. Я прийшов, хочу тут пройти, дати роз'яснення, щоб розібрались питання. А він мені виносить мозги і розказує, що в нього щось там зранку не так виспався.
Це виходить біля...
Так, в нас якийсь незрозумілий конфлікт, надуманий оцим якоюсь особою в якійсь синій формі, який не показує документи і представляє себе що важним начальником. Тому терміново треба.
Так, і що, і куди?
Львів, Романчука 18.
Так.
Відділку поліції, так?
Так.
І ви журналіст.
Працюю журналістом.
Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Зазначайте.
Так.
Мужчина Андрій,
Так.
який працює журналістом, проводить розслідування. Номер посвідчення журналістського 0029.
Ваше посвідчення, так?
Не мого, а того, що я цього, що користуюсь.
А, з ким конфліктуєте, я зрозуміла.
А тим, щоб назвіть себе, хто? Назвіть.
Я вам назвався.
Дивіться, він провоцирує і не хоче називатися, тому що десь в розмові, може, я щось не почув, посвідчення не показав. Стоїть провокатор, визвіть психіатра, бо він з самого ранку, я прийшов до слідчого, слідча стоїть, а тут провокатор мене збиває і заводить просто, ну, якісь незрозумілі дії провоцирує. Ми маємо зараз розібратися.
Відкрити двері?
Визвіть сюди срочну групу і психіатра захватіть, бо він з ним щось непонятно твориться.
Зареєстровано.
Все, чекаю.
Все, очікую. Будь ласка, побачення.
До побачення. Все, свободно. Чекаємо групу. Ти що?
Яку групу? Нашу групу з Львівського районного управління поліції номер 1.
Неважно, ми зареєструємо, передамо вищій інстанції, що тут треба.
Добре, ви реєструєте, ви маєте на то повне право, це є ваші погляди.
Все. Все, чекаємо групу. Ти зриваєш, ти зриваєш.
Ми не закінчили того питання, яке нас склалося.
Я з тобою ніяких питань не маю.
Ви мені спілкуйтесь, будь ласка, до мене толерантно і культурно.
Я прийшов до якої слідчої. Я з вами, в мене, дивіться, прийшов з ким культурно, ти провоцируєш.
Дотримуйтеся елементарних правил поведінки. Я з вами не провокую.
Ти, які елементарні, ти мене провоцируєш нагло, зараз розберемося, психіатра ви.
Дивіться, ви прибули по повістці. Скажіть, будь ласка, ви будете брати участь у проведенні слідчої дії з вами?
Ти мені перешкоджаєш слідчою говорити. Мені прийшло, що слідча має зі мною говорити. Ти хто такий? Де звідси?
Дивіться, ви мені не тикайте і, по-перше, тут не встановлюйте якісь свої порядки.
Ти хто такий, ти не поясни, посвідчення покажи.
Я вам поясню, я в складі слідчої групи, яка розслідує кримінальне провадження по факту вчинення хуліганства.
Да. То чого ти провоцируєш? Ти вже будеш, ти будеш від...
І я вас так само викликав по мобільному телефону.
Яке хуліганство? То було підробка і проче. Ну, по мобільному, да, зараз.
Добре, нам треба з цим розібратися. Ми досліджуємо обставини в межах кримінального провадження.
То що ти провоцируєш?
Будь ласка, ви будете проходити на слідчу дію?
Я надав, ти не хочеш.
Ви на слідчу дію будете приходити?
Ти що, іздіваєшся, що? А я куди прийшов?
Дивіться, в нас отут все фіксується на відеозйомку, і ми це будемо так, обов'язково.
Ну, правильно. Хай фіксується, долучиш і то долучиш нас з Ютуба, правильно. Будеш в Ютубі, і хай слідчі долучать, да.
Добре, долучимо ми з Ютубу, оглянемо, долучимо, якщо буде необхідність.
Буде необхідність, і не тобі буде рішатися.
Ви не вказуєте, хто що має тут робити.
Буде вказувати, буду вказувати ти.
Я вам просто поясню. Я вам просто поясню. Ваша поведінка буде висвітлена і буде в подальшому врахована.
Ти просто. Добре, висвітлю. Я висвітлю сьогодні ж, зараз вийду і висвітлю.
Добре, ви тоді відмовляєтеся проходити на слідчу дію, так?
Ні, ти мене не пускаєш, ти не хочеш зареєструвати.
Я вас не пускаю, нас я вам пояснив.
Ти перешкоджаєш.
Я вам пояснив, у нас є контрольно-пропускний режим у будівлі поліції, правильно?
Ти перешкоджаєш. Та мені не цікаво твій контроль. Ти хто такий, покажи документ.
Я відповідальний по районному управлінню поліції, так?
Покажи документи, то твої слова, мені не цікаво.
Несу службу сьогодні і в першу чергу я відповідаю за контрольно-пропускний режим.
Документ покажи. Витягни документ, покажи. Ти хто такий?
Ви відмовляєтеся проходити? Якщо ви відмовляєтесь, переді мною, ви відмовляєтесь, тоді до побачення.
Ти що? Перед ким я відмовляюсь? Я прийшов тут. А хто ти такий, представся?
Тоді до побачення.
Ти що, жартуєш? Зараз психіатра приїде, виясни, хто ти такий.
І що?
Номер значка 0063323. Щоб вияснили, хто ти такий, бо ти наші документи не показуєш.
Так. Обов'язково. Я вам представлявся неодноразово.
Ти представляв. Представся ще раз.
Я вам не буду 10 разів одне те саме робити.
Будеш 10, якщо треба буде.
Я вам треба бути уважним і не вчиняти конфліктні ситуації.
Бо ти себе доведеш на... Ти конфліктно, я показав документи, якими користуюсь, в чому проблема?
Якщо ви хочете ситуацію вчиняти, я вам їх продемонстрував і вам пояснив.
Ти що, спеціально провоцируєш? Ні, я не бачив. Ти щось витягнув і заставив.
Я вам кілька разів пояснив, хто я такий, назвав свою посаду, назвав свої анкетні дані.
Та мені слова твої не цікаві.
Ну, якщо вам не цікаво, я вам показую, ви не хотіли дивитися, ви не хотіли дивитися, бо на той час камери не включили.
Та то не цікаво, підтверди документом. Ти мені ще щось Зараз покажу. Ти що, спеціально покажу?
Я вам показав.
В чому проблема витягнути ще раз?
Я вам показав. Показав?
Ні, я не бачив. Я не бачив.
Виконав вашу вимогу так званого закону.
Я не побачив. Я не...
Виконав. Так що на тому ми якби закінчили наш діалог.
Ні, я не побачив. Ти що, спеціально провоцируєш? В чому проблема витягнути? Ти що, спеціально провоцируєш ти?
Ви ще раз, останній раз я запитую, ви відмовляєтесь проходити на слідчу дію?
Ти що, де ви того провокатора взяли? Я не розумію взагалі, з ким я говорю. Ти хто такий?
Добре, ми тоді зафіксуємо, що зараз йде 10:15, і ви прибули в районне управління, проте на слідчу дію ви відмовилися проходити, правильно?
Ми фіксуємо, да, ми зараз приїде слідча група і зафіксуємо. То твої думки непонятно кого.
Зрозуміло.
Ти хто такий, що ти тут рішення своє приймаєш?
Не
Покажи документ вже негайно.
Поводьте себе відповідно до прийнятих елементарних правил поведінки.
З ким? З ким? З ким? З ким?
З собою, з собою.
З ким я говорю, поясни.
Я вам назвався.
Та ти назвися, ти документ, мені назвався, а я генерал від народу.
Та ні, ви показували, що ви журналіст.
Я і працюю журналістом, не журналіст я. Я генерал від народу. Тому ти зараз будеш відчитуватися.
Та добре, та я за вас безмежно
Да, я за тебе радий, що ти тут типа начальник, документи покажи, вже й негайно.
Ви не хаміть мені, будь ласка.
Вже й не. Хто тобі хамить? Я кажу, вже й негайно показав документи, в чому проблема?
Я вам показав, я ще раз не буду повторювати.
Ти будеш ще раз? Ти що, блін, наглий такий, блін?
Не буду.
Зараз група приїде, вияснить.
Хай група їде, та будь ласка.
Так, тому йди звідси, я тебе прийшов.
Спорити, ви прийшли вчиняти тут конфлікт, вам не вийшло почати конфлікт.
Ти що, спеціально провоцируєш?
Тобто ми зафіксували, що на слідчі дії не буде. Ми будемо далі розслідувати кримінальне провадження і зустрінемося ми в подальшому. Окей, домовились? Щоб ви були в курсі.
Я взагалі не розумію, з ким я говорю.
доводжу до вашого відома таку інформацію.
Я не розумію, з ким я говорю. Йди звідси.
Так вам не треба розуміти. Ну то все тоді, до побачення.
Щасливо, я ж не до тебе прийшов, мене викликали оце слідче.
Добре, Сказала, що ви відмовились прийти.
Доброго дня. Де ти відмовився? Можна терміново слідчу оперативну групу управління поліції, яка вулиця ще? Романчука, 18. Бо тому що тут якийсь провокатор вчиняє незрозумілі дії.
Запитайте, кому вони дали? Чи
Тут якийсь працівник, який називає себе начальником поліції, не начальником, начальником слідства, не показує документів, відмовляється.
У вас
Спровоцирував ситуацію, щоб не проводити слідчі дії в інтересах держави.
А звідки ви його взяли?
А на машині написано, а його номер у машини отут.
То от його особистий номер телефону, значить. На машині він був?
Так. Але так написано 100 Любе, Стрійська, 195. Я все виписала, що на тому номері є. Ви розумієте?
Там, де він ремонтує машину.
Тобто дані ви його не знаєте, так?
Він щось говорив, я не почув, попросив, я йому зазначив, що представився, щоб документи показав. Він щось пробурмотів і почав провоцирувати, і создав конфліктну ситуацію, і кудись зник. А я прийшов дати роз'яснення до слідчої, зараз зазначу, до слідчої Олена Кучинська. А вийшов якийсь мужчина, непонятний, особа якась, тобто в формі синій, і спровоцирувала ситуацію, і спеціально зробила конфлікт, щоб я не зміг надати роз'яснення, по суті. А я проводжу розслідування по діяльності підпільних казино і групи осіб службовців, які покривають дані речі. І дуже багато фактів порушень зазначаю, і ця особа відмовляється надати. Перешкоджає так би проведенню розслідування.
Добре, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Зазначайте. Мужчина Андрій, який працює журналістом, номер посвідчення 0029. Посвідчення зазначено на Андрій Жук.
В державі, в другій державі ти робиш пакості.
Добре, по батькові вказуєте?
Ні, я вказав так, як зазначено в посвідченні. Посвідченні так вказано, так і зазначено.
Добре, ваша скарга зареєстрована.
Давайте, але терміново, бо в мене потім деякі судові там справи, і щоб не тягнули, щоб з'ясували, що це було тільки що, щоб я зміг вияснити ситуацію.
Ваше звернення повідомлено службі моніторингу.
Добре, але групу чим скоріше, щоб не тягнули. Давайте.
Дякую вам.
Дякую. Так. Поки робимо перерив, бо тому що тут вже пішли змови. Раніше і в апеляційні суди можна було по посвідченню, яким користуєшся, заходити. А зараз пішов змова, щоб не допустити, щоб надати роз'яснення, щоб мене, як кажуть, як то свідомо опустити до рівня особи, щоб зі мною можна було робити маніпуляції. Тобто йде змова, йде зговір типу служб, які мали доцільно би використовувати це розслідування. Тому будемо подавати далі скарги і притягувати до відповідальності от таких провокаторів, які свідомо стараються типу створити провокаційні дії, щоб не дати можливості доцільно розслідувати, а до мене відноситися як до осіб, з якими вже можна чинити трошки такі зухвалий безпреділ. Це намагаються до того довести. Тому буду обов'язково зазначати все, що відбувається.